Ілюзія походження грошей. Майже всі думають однаково. Гроші з'являються тоді, коли держава їх друкує. Є верстат, є купюра, значить, з'явилась цінність. Це дуже зручна картинка, бо вона видима. Папір можна потримати в руках. Але саме через це вона вводить в оману. Насправді друк – це не початок, а фінал процесу. Він лише робить гроші помітними. Історично паперові гроші майже завжди з'являлися не як багатство, а як вихід із дефіциту. Коли срібла чи золота бракувало, влада починала видавати обіцянки замість металу. Ці обіцянки приймали не тому, що вони були красивими, а тому, що за ними стояло зобов'язання – податок, борг, закон. Антрополог Девід Гребер звертав увагу, у багатьох суспільствах спочатку існували борги між людьми, і лише потім з'являлись монети як спрощений спосіб обліку. Тобто гроші не виникли з торгівлі, вони виникли з обіцянок і примусу їх виконувати. Ілюзія походження працює досі. Ми бачимо друк, емісію, цифри на екрані і думаємо, що саме там починаються гроші. Але насправді вони з'являються значно раніше. У момент, коли хтось погоджується бути винним, а інший має право вимагати.